Валерію, який настрій в команди перед дуже важливим поєдинком? Дві перемоги позаду в нас, але попереду дуже важкий поєдинок.
Е, Настрій чудовий, команда добре, наша команда добре готується до цього поєдинку. Добре вивчаємо слабкі сторони та сильні суперника. Е, Надіюсь, покажемо в цю п'ятницю е, достойний результат нашим болівальникам.
Ну, це буде битва таких двох дебютантів професійного футболу, але вже, напевно, команда себе після шести зіграних матчів дебютантами не відчуває.
Е, Ну, я думаю, наша команда добре влилася в цей чемпіонат. Е, Вже так би по- відчуває перші смаки другої ліги і е, думаю, буде достойна гра, ми покажемо.
Наскільки хочеться забити в матчі? Два матчі домашніх не вдалося забити, останній в Вінниці, але все-таки команда при цьому перемагала.
Так, звісно, забити хочеться мені як нападаючому, але десь не вистачає концентрації, надіюся, на цій грі заб'ю, але буду дуже радий, якщо команда виграє, тому що команда важливіша за результ- мої результати гольові.
Ну і наскільки не вистачає все-таки, от вже декілька домашніх поєдинків провели, все-таки, напевно, було би краще, якби вболівальники на трибунах підтримували команду.
Е, Так, звісно, не вистачає болівальників, але думаю, згодом наша країна виграє агресора і буде все чудово. І Новоград-Волинський стадіон буде заповняти дуже багато вболівальників наших.